І так, новини ТЦК за жовтень. Ну і почати можна зі звіта про, так би мовити, досягнення ТЦК в цифрах. Правоохоронці відкрили майже 290 тисяч справ про СЗЧ і дезертирство за час повномасштабної війни. Тобто людей проти їх волі ловлять на вулицях, але коли в кінці кінців вони потрапляють на фронт, то звісно, що більшість з них тікає. Зараз таких вже майже 300 тисяч, але кожен місяць таких все більше і більше. А не офіційно, їх точно більше 300 тисяч. Дуже мудро побудована система. З одного боку, ТЦКшники ловлять, аби наловити когось, і їм вже не важливо, що далі буде з тією людиною, чи буде вона воювати, чи може вона воювати. Я вже не питаю про те, чи хоче вона воювати. А з іншого боку, деякі непорядні командири використовують людей як м'ясо, думаючи, що та нічого страшного, що ті померли, їм іще наловлять. Тільки не важко спрогнозувати, що далі буде з нашою країною, коли вже буде нема кого ловити. А з тих, кого зловили, майже всі підуть в СЗЧ. Але ніхто не спішить змінювати саму систему, щоб мобілізація була не страшна, справедлива і рівноправна для всіх громадян, а армія ефективна і без м'ясних штурмів. Щоб люди не боялись служити і бачили справедливе і поважне відношення. Тоді б всі самостійно йшли б в ТЦК, бо нічого б не боялись. А з такими темпами СЗЧ, як зараз, я не здивуюсь, що десь через рік в нас з'являться заградотряди на фронті. Але на судьбу України там всім пофіг. Головне – заробити на корупції. До речі, щодо теми корупції, то, на думку громадян, рівень корупції після початку повномасштабної війни зріс. З чим же це пов'язано? І хто це під час війни у нас почав отримувати набагато більше хабарів, ніж раніше? Можете додумати самостійно. Ну а якщо не можете, то ось вам наступна новина. Начальник ТЦК на Одещині за 2000 доларів обіцяв дати відстрочку від мобілізації. Ну що, нарешті почали карати ТЦК за корупцію? Та ні, карають тільки тих, хто демпінгує і хто занижує вартість середнього хабаря. От якщо б він взяв не 2000, а 20 тисяч і поділився б з тим, з ким треба поділитись, то ніхто б його не чіпав. Тож радіти немає чому. Окей, далі про корупцію. Бізнесмени отримали без конкурсу підряди на постачання деревини для будування фортифікацій у Харківській області, але розворували близько 200 мільйонів гривень. Це десь 1500 бліндажів для 15 тисяч військових або понад 300 тисяч кілометрів траншей. Тобто нехай українці помирають на фронті, а нам важливіше собі красивенький будиночок прикупити. Їм головне тільки на свої наворовані гроші не купувати будинок в Харківській області, бо, мабуть, розуміють же, що тепер Харківську область буде набагато легше окупувати, саме через таких, як вони. До речі, я думаю, ви вже знаєте, що в нас в країні всі кайфують. А особливо кайфує головний ухилянт Миколаївської області Віталій Кім, який підтримує дії ТЦК і вважає їх нормальними.
Крім того, нещодавно він заявив, що люди вже навіть менше задаються питаннями, коли закінчиться війна. Ну, наче їм і так жити по кайфу. А ось вам тоді ексклюзивне відео від мене з Миколаєва, зняте прямо біля мого будинку. І давайте подивимось, як на ньому кайфують чоловіки та й жінки також, і що наш улюблений герой України Кім вважає нормальним і правильним.
Отпустите человека! Вот так и будет! Вот так и будет!
А ось, наприклад, один далекобійник так сильно кайфував, що опинився в реанімації, бо ТЦКшники з блокпосту заставили його проходити медичну комісію, на яку він погодився добровільно. Ну а результат медичної комісії ви можете бачити на фото. От мразота. А що ж про всі ці відео думають в самому ТЦК? Не дивіться ніколи ці відео з бусифікацією. І не дай Боже, не знімайте їх, <laughs> кажуть в ТЦК. Ну що ж, ви знаєте, що тепер робити. Ну добре, ось Віталій Кім сказав, що поганим ухилянтам не можна жити і кайфувати. А цікаво, як живеться не тим, хто той поганий ухилянт, а добровольцям. Я вже неодноразово із різних джерел чую, що з добровольцями в нас поводяться, як зі шматом м'яса. Але давайте послухаємо, що про це скаже військовий.
ТЦК не один десяток випадків, коли люди самі приходять, да, там на ВЛК, і їх забирають телефони, садять в підвал з такими ж самими бусифікованими, які хочуть втікти, і відносяться як до свиней, я не знаю, до якогось скота і тому подібне. Розділяйте.
Тож можна зробити висновок, що відомий миколаївський ухилянт Віталій Кім не спілкується з добровольцями, і в його колі спілкування таких людей, на жаль, немає. Інакше він би дізнався і розумів, що у нас в країні, окрім ухилянтів, кайфують не всі. Ех, одні ухилянти оточили бідолаху. І сам ухилянт. Також, якщо вам більш цікаво почитати про те, в яких умовах утримують людей після мобілізації, в тому числі добровольців, то залишу два посилання в коментарях чи описі під відео. Якраз ці статті вийшли за минулий місяць і, звісно що ж, на неправильних ворожих сайтах. А якщо ви не знали, в Україні почалась мобілізація тварин. В інтернеті з'явилось відео, як люди у військовій формі виловили кота з вулиці. Мабуть, всі чоловіки в селі вже закінчились, але так сильно хотілось хоч когось зловити. Пізніше, після розголосу, тварину знайшли і повернули до хати. Ну і можна сказати, ну навіщо таке робити? Але все ж таки результати з мобілізацією тварин є. І ось відео, як тварини атакують росіян, які знову лізуть через труби захоплювати наші території.
Черт, этих хрюканье вдалеке. Что за... Эй!
А от як в Україні наказують тих, хто намагається захищати права людини. Служба безпеки викрила ще двох, цитую, провокаторів з Чернівців, які намагалися зірвати мобілізацію та дестабілізувати ситуацію на Буковині. Як же саме вони це робили? Цитую, затримані діяли нібито від правозахисної організації, використовуючи для прикриття журналістські посвідчення. Фігуранти закликали ігнорувати повістки та чинити опір законним діям ТЦК. Як свідчать матеріали провадження, фігуранти регулярно засипали правоохоронців фіктивними скаргами на неправомірні дії працівників ТЦК, вимагаючи визнати своїх клієнтів потерпілими. Ну просто таке, наче цитати з Оруела. А от ще одна історія, де люди намагались вирвати людину з бусика і покарання за це. Одеситку та лікарів швидкої допомоги, які допомагали хлопцеві втекти з бусика, можуть притягнути до відповідальності. Цитую, вони блокували службовий автомобіль, виражали погрози та застосовували фізичний тиск. Цікаво, кому ж це жінка та лікар погрожували фізичною силою? ТЦКшникам? Ой, ті, мабуть, так злякались. І багато в кого є питання, а чому на все це ніяк не реагують в Європі? А ось український лівий активіст з Німеччини розказав, як порушення прав людини в Україні намагаються замовчувати в Європі.
Когда мы пытаемся поднимать этот вопрос в западных странах, я говорю о Германии, я очень хорошо понимаю ее ситуацию, когда мы устраиваем акции, к нам приходят зачастую люди с Deutsche Welle, топовых немецких СМИ с камерами. И как только начинается на презентации, когда я начинаю на немецком языке критиковать Зеленского и его роль, и роль правительства Зеленского как смычки, которая получает легитимность с Запада и которая, в свою очередь, позволяет вот этому режиму существовать, режиму игнорирования прав человека. Когда начинается рассказ об этом, камеры поднимаются, и люди убегают. Когда я говорю на мероприятиях, это было перед последними выборами в Европейский парламент, в германский Бундестаг, когда я общаюсь с депутатами, действующими от правящей коалиции, тогда это были зеленые, я подхожу, я говорю: вот доклад, что вы по этому поводу думаете? Почему от вашей партии нету никаких сигналов? Почему, опять же, те вооружения, которые сейчас поставляются, не используются как рычаг для того, чтобы хотя бы, давайте будем реалистами, уменьшить или принять какие-то хотя бы легислативные, хотя бы попытаться продемонстрировать противодействие, несогласие с нынешними методами? Ответ я цитирую буквально. Мы знаем и обсуждаем все, что происходит в Украине, но мы никогда не вынесем это на публику. Это сознательная политика игнорирования нарушений прав человека и всех тех демократических ценностей, о которых прекрасно декларируются в западных странах.
Тобто німці навмисно замовчують порушення прав людини в Україні. Ну як після цього захотілось вам ще більше йти на фронт, захищати Європу від росіян?
Ну, от і німці нехай подумають про наслідки. А от коли ти хочеш відстоювати права людини в Україні і в тебе є криша, то це вже інша справа. Тому, мабуть, мобілізація братків в Україні проходить не дуже успішно. На Тернопільщині чоловіки на «Мерседесі» підрізали машину ТЦК і втекли, забравши з неї раніше мобілізованого військовозобов'язаного. Мабуть, його особистий «Мерседес» був десь на ремонті в цей час, тому ТЦКшники розпізнали в ньому ідеального штурмовика.
Welcome to Ukraine.
Часто можна почути таку думку, що ухилянти не мають права голосувати на виборах. У ТЦК почули цю ідею, але, правда, зрозуміли її по-своєму. ТЦК можуть розпочати вручення повісток по реєстру виборців, каже голова Ради резервістів сухопутних військ. Дуже корисна інформація, бо в нас в країні багато хто сподівається, що можна зупинити все це свавілля через проведення виборів під час війни. Добре, непогана думка, мабуть, гірше точно не стане. Але якщо хтось і захоче проводити вибори під час війни, то на виході з виборчої дільниці вас швиденько запакують в бусік, бо ТЦКшникам треба, цитую по новині, розуміти те, хто ці люди. Ну і якщо ви не знали про всі ці новини ТЦК, що ви бачите і чуєте, то у вересні майже всі інциденти, у яких звинувачували ТЦК, виявились фейками. <laughs> Кажуть в прес-службі сухопутних сил України. Тож можете подивитись минулий випуск новин ТЦК і вирішити самостійно, що з того правда, а що фейк. Будуть ще новини, на жаль.